На одному із полів фермерського господарства Козубівське, що у Новосанжарській громаді, готують техніку до посіву соняшнику. Це останнє поле, яке цього року господарство виокремило під цю культуру. Площа цього поля 50 гектарів, а загалом цьогоріч під посів пізніх культур – соняшника та кукурудзи – відвели 1000 гектарів. Через дощову погоду терміни посіву трохи змістилися, каже голова фермерського господарства.
Ну, це на сьогоднішні посіви не впливає, тому що тоді було холодно, і ті фермера, які чи сільхозвиробники посіяли раніше, те зерно лежить ще в холодному ґрунті. Сьогодні ми сіємо соняшник, і термін схожості буде його в рази швидше, ніж хто раніше сіяв.
Торік посів соняшнику завершили 2 травня, розповів головний агроном господарства.
Ми ж зараз сіємо, так би мовити, в оптимальні сроки. Температура ґрунту на сьогодні якраз 8-10 градусів, що для соняшника це дуже хорошо.
За словами Станіслава, сходити соняшник почне за тиждень.
Зараз озимий ячмінь і озима пшениця знаходяться в задовільному стані. І так само ми встигли посіяти ярий ячмінь до затяжних дощів, так що також знаходиться в доброму стані.
По області підлягає до засіву 1 мільйон 400 тисяч гектар. Станом на сьогодні аграрії області завершили посів ранніх зернових культур на площі 102 тисячі гектар. Озиму пшеницю та жито підживили азотними добривами і, незважаючи на затяжні дощі, продовжують посів пізніх культур.
Також на роботу впливає війна. Деякі чоловіки, які працювали у господарстві Михайла Васюти, пішли обороняти Україну.
Зараз кое-які трактори стоять, нікому працювати. Це не тільки наша проблема, це проблема всеукраїнська. Ну, ми виходимо з якогось цього положення, працюємо у дві зміни там, до ночі, підміняють.
Цього року сіяти пізні культури в області почали приблизно у той же період, як і торік. Та через дощі темпи посіву зменшилися, повідомив Олег Палій.
Соняшника вже засіяно 240 тисяч гектар, або це 55% до прогнозу. Цукрових буряків 21,5 тисячі гектар, або це 95%. І кукурузи на зерно посіяно 155 тисяч гектар, що складає 30%. Також розпочали посів сої.
За словами Олега Палія, завершити посівну планують до червня. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.